На центральному автовокзалі Тернополя конфліктна ситуація. Чоловік на підпитку погрожує людям гранатою. Повідомлення такого змісту восьмого січня надійшло до чергової частини Тернопільського райуправління поліції. Очевидці суперечки побачили, що в невідомого з кишені випав предмет, схожий на гранату, і натиснули тривожну кнопку. На спрацювання системи прибув наряд поліції охорони та слідчо-оперативна група.
Прибувши за вказаною адресою, було виявлено групу осіб, між якими відбувався конфлікт. Підійшовши ближче, на підвіконні біля входу до автовокзалу було виявлено предмет, схожий на гранату Ф один. Зі слів очевидців, даний предмет випав із кишені учасника конфлікту. В подальше щодо цього учасника конфлікту було проведено поверхневу перевірку.
На місці події працювали представники вибухотехнічної служби. Винуватець конфлікту – мешканець Тернополя тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, був на підпитку і стверджував, що боєприпас не його.
Хлопці, яка граната? Ви що, смієте? Я не знаю, що я гранату там пхав чи ще щось. Нікому я нічого не пхав, нікому я не угрожав.
У ході перевірки правоохоронці з'ясували, що підозрюваний перебував на автовокзалі не сам, а з товаришем, уродженцем Зборівщини. У його наплічнику правоохоронці й виявили цілий арсенал зброї та боєприпасів. Корпус гранати Ф один та Р Г Д п'ять, корпус ВОГ сімнадцять, чотири запали, сто двадцять патронів, предмет схожий на глушник і підствольний гранатомет.
Скільки гранат, скільки підствольників, якої марки?
Я не можу сказати зараз.
Так. Ще що знаходиться в цьому рюкзаку?
Патрон.
Кількість знаєте?
Пачка патронів.
Калібр патронів пам'ятаєте?
П сорок п'ять.
Тернополянина затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують частину першу статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Питання щодо його товариша, власника небезпечного арсеналу, вирішується. Нагадаємо, що сьогодні в громадських місцях на території області встановлено п'ятдесят чотири системи термінового виклику правоохоронців. Це соціальний проєкт Департаменту поліції охорони, який реалізовується з метою профілактики вуличної злочинності і дає поліцейським змогу оперативно реагувати на порушення громадського порядку.